Всім привіт! Мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами поговоримо про домашню Wi-Fi камеру Cube бренда IMOU, яка має в нас а, фізичний детектор руху. IMOU Cube – надійний маленький охоронець для вашої оселі. Камера в нас має штучний інтелект, а також фізичний детектор руху, що дозволяє максимально швидко реагувати на появлення людей в кадрі і відправляти повідомлення на ваш смартфон. Отже, де б ви не були, ви завжди знаєте, що буде відбуватися в вашій оселі. А зараз давайте поглянемо на зовнішній вигляд нашої камери та подивимось на її комплектацію. Отже, що в нас є? В першу чергу інструкція, монтажний трафарет, потім в нас йде блок живлення, монтажний комплект і, звісно ж, сама камера, а також ніжка кріплення до неї. Що ми ще маємо в нашій камері? Роздільна здатність нашої камери чотири мегапікселі к'ю ейч ді та найсучасніша компресія аш двісті шістдесят п'ять дозволяють побачити більше деталей, не турбуючись про місце для зберігання та пропускну здатність мережі. Також наша камера має інтерфейс тривоги. Цифровий порт виведення в воду дозволяє підключати детектори, датчики, давачі сигналу тощо до нашої камери. Також в нас є порт для інтернету і порт для того, щоб підключити живлення. Наша камера має чудове нічне бачення, високоефективний датчик та інфрачервона підсвітка забезпечують чітку картинку вночі навіть на відстані до десяти метрів. IMOU Cube має двосторонній аудіозв'язок. Завдяки вбудованому мікрофону та динаміку з функцією ехоподавлення ви можете без проблем контактувати зі своїми рідними, тваринами або відлякувати небажаних гостей. Також завдяки тому, що в нас тут є вбудований мікрофон, камера має функцію реакцію на аномальні звуки. Тобто, якщо наша камера детектує якісь аномальні звуки, наприклад, плач дитини, то вона одразу відправляє повідомлення на ваш смартфон. Завдяки тому, що наша камера кріпиться за допомогою спеціального кронштейну, то її місце кріплення може бути різноманітним. Тобто ми її можемо поставити як на стіл, так закріпити і на стелю, а також закріпити на стіну. Також для цієї моделі присутні модифікації, які підтримують PoE, тобто Power over Ethernet. Тобто для того, щоб подати їй живлення, а також підключити до мережі, вам необхідно тільки скористатися кабелем Ethernet. Дана модифікація, яка підтримує PoE, вона не має підклю-, іншого підключення до мережі, такого як Wi-Fi або LAN-порт, тільки а, через PoE. А зараз давайте з вами перейдемо до налаштування та підключення даної камери.
Щоб це зробити, нам необхідно скористуватися мобільним додатком від IMOU. Він абсолютно безкоштовний та завантажити його можна з Play Market або App Store, що ми вже і зробили. Отже, переходимо в наш додаток і ініціюємо процес додавання камери. А, тобто нам треба відсканувати Q R-код на задній панельці камери. А, окей, рухаємося далі. В нас іде підключення до хмари, все дуже швидко. А, цим мені дуже подобається бренд IMOU. Наш пристрій вже успішно доданий і ми можемо рухатись далі. Отже, дивимось, як показує камера, що в неї з якістю. Отже, ми зараз перейшли в нашу камеру. А, мені одразу додаток каже, що а, він рекомендує оновити програмне забезпечення камери, але це ми зробимо пізніше. І зараз я дивлюся в High Quality, тобто в найвищій якості. І, ну, скажу вам чесно, мені дуже подобається. Картинка дуже чітка і ясна. Отже, давайте подивимося, що ще є в нашому додатку. Отже, по налаштуванням ми можемо змінити ім'я нашого пристрою, можемо оновити програмне забезпечення пристрою, а, можемо налаштувати локальну тривогу, тобто, е, налаштувати оці цифрові виходи та входи, які знаходяться на задній панельці. А, можемо налаштувати сповіщення, коли будуть приходити, а коли ні, за розкладом. А також ми можемо підключити, тобто активувати наше хмарне сховище. Тобто, якщо ми це все активуємо, то а, всі відео, які буде записувати дана камера, вони будуть зберігатися одразу на хмарі. Також е, дана камера має можливість вести запис на карту пам'яті, е, цифрову ес ді-карту або на цифровий відеореєстратор. І в завершенні, що хотілося б сказати про дану камеру. Це досить універсальне рішення для того, щоб організувати відеоспостереження в вашій оселі. Чим це рішення класне? В першу чергу є модифікації, які підтримують PoE. Тобто вам нема необхідності а, підключати блок живлення, все можна зробити через а, кабель Ethernet. По-друге, тут є можливість підключити якісь проводні рішення, тобто це може бути а, датчик руху або ще щось додатково до вашої камери і організувати якусь невелику локальну екосистему безпеки. А, також вона має різні типи для того, щоб її встановити. Тобто це може бути як на стелю, так і на стіл, а також на стіну. Тобто дійсно універсальне рішення. А також мені подобається, що дані камери можуть вести запис не тільки на карту пам'яті, а також цифровий відеореєстратор, а ще і на хмарне сховище. З вами був Олексій. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі. Всім дякую, всім до побачення!